Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «Кривенька качечка».
Був собі дід та бабуся, та не було в них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабусі.
Ходім, бабо, в ліс по грибки.
От пішли, бере бабуся грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові.
Дивись, діду, яка гарна качечка.
А дід каже.
Візьмемо її додому, нехай у нас живе.
Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломана. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пірячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів.
Хто це? Хто це?
Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і бабуся по грибки, приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів.
Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину. Від криниці водицю несла, така гарна, тільки трошки кривенька.
Кажуть. От дід і бабуся думали, думали,
Хто б це був?
ніяк не вгадають, а далі бабуся дідові каже.
Знаєш що, діду, зробім так, скажемо, що йдемо по гриби, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду.
Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і бабуся тоді в хату дивляться, аж у гніздечку немає качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабусю, та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче, дід і бабуся до неї кажуть.
Не плач, Галечко, ти будеш у нас в садочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину.
А дівчинка каже,
Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили моє гніздечко та не підглядали за мною, а тепер не хочу.
каже, зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла Сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табунок, побачили її і співають.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвонить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
А дівчинка їм відказує.
Не полечу я з вами, як була в, в лужку, виломила ніжку, а ви полинули мене, покинули.
От вони й полетіли далі. Коли летить другий табунок, і ці теж.
Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвонить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
А дівчинка їм відказує.
Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила я ніжку, а ви полинули, мене покинули.
Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчинку і зараз.
Одне наша, онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвонить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами.
Скинули її по пір'їнці, дівчина увертілась пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і бабуся знов досталися, зосталися самі. Отже, завжди потрібно допомагати тим, хто цього потребує, навіть якщо вони виглядають слабкими чи мають вади. Добрі вчинки можуть повернутися до нас несподіваним чином, адже навіть маленька качечка може віддячити за турботу. А ще казка вчить поважати особисті таємниці інших, бо іноді цікавість може порушити чари і зруйнувати добро.
Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дякую за те, що слухали, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться з друзями та пишіть коментарі, яка наступна казочка вам до душі. Дякую за те, що слухали.